П'ятниця, 20 вересня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Сидить на вулиці та за донат грає в шахи з перехожими. На що дев'ятирічний шахіст збирає гроші у прифронтовому Нікополі?
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю ЗСУ.
Оборудка на 200 мільйонів гривень. На одягу для захисників вирішив заробити командир військової частини. Одягають вуха, хвости та імітують поведінку тварин. Хто такі квадробери та чи варто хвилюватися батькам підлітків?
Якщо це не буде шкодити там його здоров'ю, це просто гра, тоді хай собі грають.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас від ранку окупанти практично безперервно обстрілюють жителів прибережних громад Нікопольщини. Б'ють з РСЗВ та ствольної артилерії, запускають безпілотники та FPV «Камікадзе». Найбільше сьогодні потерпає Нікополь. Наслідки атак уточнюють. Росіяни вдарили по Дружківці на Донеччині. Ворожий снаряд буквально влучив у п'ятиповерхівку. Дві людини зазнали поранень. Через обстріл вщент зруйнована квартира. Також є пошкодження будинків у приватному секторі. Повилітали вікна, двері, потрощені дахи у двох дитсадках. Понівечена будівля виконкому, яка потрапляла під удар вже тричі.
Я живу в квартирі, яка от зруйнована. Я просто не встигла прийти додому. Прийшла з базару з сумками, зупинилась з сусідками поговорити. Це мене врятувало.
Закупив неякісний одяг для бійців. На цьому спіймали командира однієї з військових частин Дніпропетровщини, який без тендера уклав угоду з приватним підприємцем. За даними слідства, після передплати військові отримали лише частину якісного одягу, решта не відповідала стандартам якості та наражала захисників на небезпеку. Попри це, її продавець отримав 200 мільйонів гривень. Під час обшуків у військового та підприємця вилучили готівку. ДБР повідомило фігурантам про підозру. Їм може загрожувати 8 та 12 років позбавлення волі відповідно.
Керівник частини уклав угоду про закупівлю військового одягу з приватним підприємством. Як показала експертиза, фірма займалась перепродажем продукції низької якості. Не перевіривши це, командир підписав договір без тендеру та з передоплатою у 30% від загальної вартості контракту.
За декілька місяців зібрав вже чверть потрібної суми. У прифронтовому Нікополі 9-річний Мирон грає з перехожими в шахи за донати. Гроші підуть на гаджети для військових. Про віщий сон, свою важливу місію та як йдуть збори, юний волонтер розказав нашій знімальній групі.
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю ЗСУ.
І буквально наступного дня 9-річний Мирон з Нікополя вирішив – гратиме в шахи за донат.
Я прокидаюсь, там їм, десь в 9 годин я вже сиджу тут.
Юний волонтер ділиться, пришвидшувати нашу перемогу допомагає із минулого року. Перші зібрані 30 тисяч гривень передав до благодійного фонду.
За один день я назбирав 2383 гривни. До мене не часто підходять, до мене рідко дуже підходять. Ну, із 5 партій десь 3 виграв, там нічю програв.
Щодня за шаховою дошкою поблизу торговельного центру 9-річний Мирон провів і цьогорічне літо. Хлопець грав зі звичайними перехожими. Кожна партія за донат. Нині хлопець збирає гроші на мавік з тепловізором для 93-ї штурмової бригади.
Мета моя назбирати на цей дрон. Мені залишилось я вже зібрав 64 тисячі гривень за 2,5 місяці. А мета – це 200 тисяч.
Різні шахові стратегії, що допомагають збирати донати для ЗСУ, Мирон вже кілька років опановує у шаховому клубі. В талановитого хлопця найвищий четвертий розряд. Він вже брав участь і в змаганнях. На одних з них виграв колекційні шахи. І тепер саме на цій дошці віртуозно обігрує суперників.
Шахімат.
2 вересня у школі почалися заняття, але свою місію Мирон не кинув. Грати за донат з перехожими продовжує після школи.
Мені це допомагає сконцентруватися і навички гри розвиває.
Ідею школяра підтримала і його мати Ірина. Жінка каже, свого сина знає, той не зупиниться на півшляху.
Я дуже хочу, щоб ми перемогли, саме перемогли. Це дуже дорога ціна для нас, тому що ціна вимірюється в житті, здоров'ї людей. Ми живемо в Нікополі, наша сім'я в прибережній зоні живе. Ми знаємо, що таке обстріли, ми знаємо, що таке прильоти. Ми це бачимо, ми це відчуваємо.
Активно допомагають хлопцю і звичайні перехожі, особливо коли бачать, на що юний волонтер збирає донати.
Я дуже слабенько граю. Я лучше сразу здамся, лучше поможу йому і все. Я вважаю, що це росте будущий бізнесмен. <laughs> Молодець. Таких би людей побільше. І був би у нас порядок і уровень життя був би повише.
Ну, це приклад Для дорослих старшого покоління. І от як ми будемо всі разом, як одне єдине тут оціле, от, наприклад, як в других європейських країнах, там, ну, Франція, аж ну, так, для прикладу, то і жити буде краще, і перемога буде скоріше.
Мирон хоче закрити збір за найближчі кілька місяців, тому що на рахунку кожна хвилина. Хлопець зізнається, мріє власноруч передати нашим військовим придбаний за донати «Мавік».
Якщо б зараз люди взагалі не донатили, то воєнні, ну, майже не змогли нічого захищати. Дуже важливо зараз допомагати.
Тож, якщо є бажання і можете допомогти придбати очі для наших захисників, долучайтеся. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Грабували потрощені окупантами будівлі у Нікополі. Поліція повідомила про підозру двом мародерам. Це місцеві жителі 34 та 36 років. Зокрема, вони винесли майно зі зруйнованого спортивно-оздоровчого комплексу на суму 65 тисяч гривень. А згодом поліція з'ясувала, що вони причетні до серії пограбувань у будинках нікопольців. Наразі їх підозрюють у щонайменше 7 крадіжках. Викрадене зловмисники вивозили на автівці та продавали. Нині вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щонайменше 97 медійників стали жертвами російського вторгнення. Сьогодні в Україні День пам'яті загиблих працівників ЗМІ. За верифікованими даними НСЖУ та Міжнародної федерації журналістів, 17 загинули при виконанні професійних обов'язків, 9 були цивільними жертвами, 71 медійник та медійниця віддали своє життя за Україну в лавах Сил оборони. Пам'ятаємо тих, хто у світі дезінформації розповідав правду. Аж 800 кілограмів сміття сьогодні вивезли з Січеславської набережної. Дніпровські активісти долучились до Всесвітнього дня прибирання та очистили одну з найбрудніших ділянок. Як і чим дніпряни забруднюють рідне місто, бачили наші журналісти.
Серед сміття можна знайти повний комплект для пікнику. Тут є і алкоголь, і тарілки для їжі, і навіть пакети з рибою.
В рукавичках та з бажанням допомогти природі Марія збирає непотріб. Дівчина-переселенка з Нікополя сьогодні вирішила зробити Дніпро краще.
Дніпро дуже грязне місто. Люди посиділи тут, випили і потім просто вирішили, що залишу тут під кущем, ніхто не побачить. Я тут 40 хвилин приблизно і зібрала цілих 3 пакети. І хочеться допомогти саме цьому місту, тому що я сподіваюся, що я буду тут жити.
Локацію обрали найбільш забруднену цьогоріч – це Січеславська набережна. Серед звичайних відходів знайти тут можна будь-що. Ось, наприклад, потрощений унітаз.
Сьогоднішня акція у Дніпрі – частина Всесвітнього дня прибирання. Його по всій планеті проводять мільйони людей із понад 180 країн. Мета не лише прибирання сміття, а й виховання екологічної свідомості у людей.
Дніпро теж сьогодні долучилося. Близько 100 людей. В нас дуже багато сміття, таких як пластик, тряпки якісь, але ми збираємося разом, щоб зробити одну мету – прибрати. Україна йде в Європу, і ми повинні бути чистими і своїм прикладом показувати, що ми гідні цього місця.
Тільки з однієї локації у Дніпрі активістам вдалося вивезти аж 800 кілограмів сміття. Увесь пластик буде відправлено на переробку. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
5 теплиць із коноплями. Такий дивогород вирощувала в себе жителька Нікопольщини. За грядками жінка ретельно доглядала нарковмісні рослини, постійно очищувала від бур'янів та зволожувала. Під час обшуку правоохоронці знайшли 160 кущів конопель. Власниці наркоплантації вже повідомили про підозру, а справу скерували до суду. Їй загрожує до 7 років ув'язнення. У Дніпрі судитимуть слідчого за підробку протокола. Під час оформлення ДТП з наїздом на пішохода, яке скоїла неповнолітня дівчина, він вирішив допомогти їй уникнути адміністративної відповідальності. Для цього замість дівчини вніс до процесуальних документів її матір. Обвинуваченому може загрожувати до 3 років тюрми. Одягають вуха, хвости та імітують поведінку тварин, а інколи навіть кидаються на перехожих. Серед підлітків все більше популярності набирає тренд квадробіка. Дитяче захоплення викликає непорозуміння у дорослих, а в інтернеті дітей котів принижують. Навіщо підлітки це роблять і чи варто хвилюватися батькам? Про квадроберів детальніше розкаже Анастасія Шуляк.
Нове дитяче захоплення буквально шокувало соцмережі. На кадрах добре видно, як підлітки у масках тварин бігають рачки. Це відео набирають зараз мільйони переглядів та тисячі обурених коментарів.
Куди котиться молодь? Краще б себе розвивали, чомусь навчались, а тут повна деградація. Збоку це так дивно виглядає, ніби хвора дитина.
Шоковані і власники тварин.
Моя собака потребує спокійних і безпечних прогулянок, і я не можу ігнорувати випадки, коли діти, захоплені грою, проявляють агресію або неадекватну поведінку стосовно тварин.
Діти, які ідентифікують себе як тварини, називаються квадроберами. Крім носіння масок, вони наслідують чотирилапих в ігровій манері і намагаються повторити їхню поведінку. Сама назва походить від неофіційного японського виду спорту квадробіка. Це виконання різних вправ на чотирьох кінцівках. Зазвичай це біг або стрибки. Тренд швидко дійшов і до України. Підлітки просять батьків придбати їм вушка та хвостики. Ярина з Хмельницького – одна з таких мам. Свою доньку та відео з її новим хобі публікує у соцмережах.
Якось я дивлюсь, вона щось там собі хвости якісь там робить, вуха. А потім дивлюсь, вона ще дивиться якісь ті тренування для тих квадроберів. І потім вона мені розказала: мама, я квадробер.
Квадробіку в родині підтримують. Мама навіть допомагає доньці виготовляти хвости з хутра своїх курток, а через інтернет замовляє маски.
Дитині просто нове віяння сподобалося. Вона дуже любить котиків. Вона наслідує котиків вже давно, ще з самого дитинства, там в коробках лазить. Я не думаю, що квадробика несе в собі це накидуватись на когось. Квадробіка – це більше як спорт.
Попри 100% підтримку родини нового захоплення доньки, певні обмеження щодо гри в котика все ж є.
Вона може таким отак погратись, побігати вдома або на дачі. На вулиці це має ходити нормально, ну максимум там вушка, хвостик може вдягнути.
Головне для мами квадроберки, аби її дитина не переходила межі.
Можливо, то й поділились думки, бо реально, скажімо, є діти, які типу квадробери, а ведуть себе, ну я не знаю. Там ми будемо пісяти на вулиці, ми будемо гавкати на прохожих, ми будемо кусатися. Це справа не в квадробіці, а це справа в вихованні.
Шкодить новий тренд дітям чи ні і як треба поводитися батькам, згодом пояснить дитяча психологиня. А поки що восьмирічна квадроберка Марічка провела для нас невеличкий майстер-клас по базових навичках квадроберів.
Отака лапка. Ця рука друга. Ця нога перша йде, а друга. А оця нога третя, а оця рука четверта. Зараз покажу, як вийде. Ну, коли ти закінчиш, треба руки спочатку, а потім ноги отако до себе, а потім до рук швидко.
Дніпровські батьки переважно не вбачають у квадробіці чогось поганого.
Якщо це не буде шкодити там його здоров'ю, це просто гра, тоді хай собі грають.
Зараз час такий, що все новіше і новіше якісь там пригоди у дітей з'являються. Це дуже круто. Хай займаються, хай пригають.
Водночас не всі підлітки захопилися новим трендом.
Ну, типу, воно дивно просто виглядає, тому. Але багато людей виправдовують це хобі, ну, умовно, хобі дітей тим, що там ми всі в дитинстві уявляли, що ми котики, собачки, але це було якось ніби по-іншому.
Це дуже дивно. Діти п'ють з калюж, п'ють грязну воду. І їду кошачу, собачу їжу.
Ну, коли вони ще не агресивні, ще це нормально, а коли агресивні на людей кидаються, ну це взагалі.
Ті
Що робити батькам, чиї син або донька знайшли себе у квадробіці? По-перше, пояснює дитяча психологиня, треба дізнатися, що для дитини означає це захоплення. По-друге, в жодному разі не критикувати і не використовувати фрази «це не твоє», «це тобі не треба».
Сама квадробіка як захоплення, вона сама по собі не несе ніякої шкоди. Квадробіка може стати класним захопленням, аби розвинути фізично вашу дитину, якщо ніякий спорт не заходить. Не окей, коли дитина перестає відчувати себе людиною і змішує свої відчуття з тваринними, коли не бачить меж інших людей.
Найгірше в захопленні, говорять фахівці, коли дитина не відрізняє гру від реальності. Пограти можна деякий час. Квадробіка або інше захоплення не мають ставати повноцінною частиною життя.
Слідкувати за тим, щоб це не виходило за рамки захоплення. Тому, крім цього захоплення, має бути щось іще. Тобто я маю виходити з образу тварини, спілкуватися з однолітками.
Батькам рекомендують не забороняти, а контролювати гру.
Ви можете домовитися про те, щоб виділити якийсь час на вихідних, декілька годин. Я сприймаю тебе як собачку, котика, лисичку, занурююсь разом з тобою в це захоплення, якщо це можливо. Весь інший час ти учень, я мама.
А як ви ставитеся до нового захоплення підлітків? Наскільки, на вашу думку, воно безпечне? Пишіть свої думки у наших соцмережах. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Може стати найкращою легкоатлеткою Європи. Стрибунка у висоту дніпрянка Ярослава Магучих увійшла в десятку номінанток на цьогорічну премію Європейської атлетичної асоціації. Все завдяки її спортивним здобуткам 2024 року. Спортсменка встановила світовий рекорд, стала чемпіонкою Олімпіади та Європи, перемогла на діамантовій лізі. Віддати свій голос за Магучих можна до 29 вересня на сайті Легкоатлетичної асоціації Європи. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 23 градуси, вночі плюс 13. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.